Е, Пане Богдан, е, конференція Lviv Social Media Camp дві тисячі чотирнадцять закінчилась. Е, Велике прохання поділитися враженнями про конференцію. Е, Що би ви порадили організаторам, ваші особисті е, враження про цю подію?
Ну, насправді, дякую за можливість е, поінформувати е, тих відвідувачів, які тут були, стосовно наших ідей, які ми висвітлили. Е, в загальному задоволений всім. Дякуємо організаторам за організацію, підтримку і проведення. Бажаємо майбутніх е, таких самих конференцій.
Як ви вважаєте, було корисно відвідування такого закладу, як конференція, чи ні? Чи е, ви даремно згаяли час, чи м, що- щось принесло вам це?
Е, ну, насправді, відвідування конференції ніколи не даремно. Тобто кожного разу ти знаходиш якихось нових людей, з якими ділишся своїми ідеями, знаходиш якихось нових клієнтів, можливо, які зацікавляться твоїми продуктами. Тобто, в загальному е, самою конференцією я задоволений. Тобто це ніяк не згаяний час. Е, приємно поспілкувались, були цікаві запитання, старались відповідати також цікаві відповіді.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь, ну, знайомства корисні для вашого бізнесу, чи е, може цікаві ідеї, може цікаві запитання або побажання?
Е, ну, в принципі, так. Декілька людей зацікавились дійсно детектуванням е, намірів в соцмережах. Е, ми обмінялись візитками десь м, більше ніж з п'ятьма людьми. Ну, тобто, можливо, вони будуть нашими клієнтами в майбутньому. А в загальному е, питаннями задоволений. Е, і, в принципі, було приємно поспілкуватися зі, зі всіма людьми, які тут були, з якими я навів контакт.
Дуже вам дякую. До побачення, успіхів!
Дякуємо вам, успіхів у наступних конференціях.